Невже європейська цивілізація бере свій початок з України?
Вся елінська культура – це культура, яка була на території України.
Хто з великих російських письменників має українське коріння?
Маяковський, власне, і не приховував свого походження.
Валерій Бебик розвінчує міфи про європейську цивілізацію та шукає українське коріння у російській літературі. Боротьба зі стереотипами далі у програмі.
Вітаю вас, шановне товариство! Трьохсотлітня Переяславська окупація України не могла не позначитись на гуманітарній сфері українського суспільства. Московські загарбники зачистили від українців українську історію, науку і культуру, забороняли українську мову та літературу. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як Московська імперія робила з українських інтелектуалів російських письменників та поетів.
Відсутність державності на українських землях протягом століть призвела до того, що, на думку Валерія Бебика, зі скрижалів всесвітньої історії ретельно вичистили будь-які згадки про тисячолітню українську цивілізацію та її вражаючі внески до світової цивілізаційної скарбниці.
Значною мірою історію, історію світову історію, в тому числі історію слов'янських земель, в тому числі історію земель, на яких живуть авто, автохтони українці, ця історія писалася або на Заході, в західних столицях тодішніх і на західних кафедрах, або ж на східних, на московських, або південних. І таким чином, що присутність України, присутність українців в світовій культурі в старі часи, вона знівельована.
Зачистка всесвітньої історії від української інтелектуальної та мистецької спадщини була здійснена у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях германськими істориками Священної Римської імперії та пропагандистами Російської імперії. Такої думки дійшов професор Бебик. Проте він знаходить факти, які начебто підтверджують, що вся європейська культура, зокрема література, походять з території античної України.
Із Припонтиди Північної починалася європейська цивілізація. А, і недаремно вся елінська культура – це культура, яка була на території України.
А, тому однозначно, що витоки української літератури а, саме із а, Гомера, а, із, із цієї е, елінської традиції.
Отже, за твердженням професора Валерія Бебика, ми стоїмо на порозі руйнування одного з міфів, який полягає в тому, що греко-римська цивілізація начебто стала основою для західноєвропейської цивілізації і, зокрема, європейської літератури. Проте, за даними Валерія Бебика, еллінська цивілізація виникла на території саме античної України ще в першому тисячолітті до нашої ери і є джерелом середньовічної та сучасної української літератури.
Думка, що українська література – це є частиною загальноєвропейської літератури, що вона розвивалася у загальноєвропейському контексті, вона надзвичайно важлива. Українська література, вона не сьогодні виходить на європейський рівень, на європейські обшири, не сучасними письменниками, що і раніше. Так як е, свого часу казали, що і до Котляревського у нас було е, письменство, так і ми сьогодні говоримо про те, що і раніше українська література була в контексті літератури європейської.
Чимало українців і досі вірять російській пропаганді, зокрема тому, що українська мова народжена в австрійському генштабі, а українська література формується лише після Тараса Шевченка. А що ж, наприклад, робити з працями Нестора Літописця, який творив у Києво-Печерській лаврі за вісімсот років до германо-московських фальсифікаторів історії та літератури, запитує професор. Аналіз тексту повісті минулих літ, між іншим, дає підстави до несподіваних висновків.
Не можна не згадати, що у повісті минулих літ є одна з найяскравіших химерних наших казок. Звідки пішла наша химерна проза, наша химерна література? Тобто, коли ми говоримо про Квітку Основ'яненка, про Гоголя, потім інших письменників аж до Валерія Шевчука, то, звичайно, це казка про Кирила Кожум'яка.
Згадка Нестором Літописцем у повісті минулих літ легендарного Кирила Кожум'яки не випадкова. За народними переказами в Києві на Подолі жив легендарний Кирило Кожум'яка, який поборов змія і збудував загадкові змієві вали. Цю місцину і досі називають Кирилівськими висотами. Кирилівська археологічна стоянка, відкрита Вікентієм Хвойкою, датується двадцять третім тисячоліттям до нашої ери, а в Кирилівській церкві був похований великий київський князь Святослав, якого згадує пам'ятка української літератури «Слово о полку Ігоревім».
Українська література веде свій родовід від Гомера, Гесіода і Нестора Літописця. Без них були б неможливі творчі доробки Котляревського, Шевченка, Франка та Лесі Українки. А як бути з українцями, які в умовах Російської імперії були змушені писати нерідною їм мовою? Чи мали вони шанси заробити собі бодай на шматок хліба, пишучи тисячолітньою українською мовою?
Письменники Федір Достоєвський, Микола Гоголь, Антон Чехов, Анна Ахматова – люди з українським корінням, які за певних життєвих обставин писали російською мовою. Автор відомого романсу «Очі чорні» Євген Гребінка народився на Полтавщині. Федір Достоєвський, творчість якого справила величезний вплив на світову літературу, має українське коріння. Його дід служив на Вінниччині греко-католицьким священником.
Мені здається, що іноді такі письменники можуть бути більш українськими письменниками, тому що вони краще передають ментальність іноді, ніж ті письменники, які пишуть українською мовою. Тому, я думаю, дуже велика розкіш нашу культуру позбавляти наших представників, які передають оцей от український дух, українське життя.
Російська імперська пропаганда і досі переконує нас, що Микола Гоголь – великий русский писатель. Проте його сучасники чудово знали про його українське походження. Наприклад, близький друг і постійний кореспондент Івана Котляревського, літератор Орест Сомов свого часу писав Михайлу Максимовичу.
Я познакомил бы вас, хотя заочно, если вы желаете того, с одним очень интересным земляком, пасечником Паньком Рудым, издавшим «Вечера на хуторе», то есть Гоголем Яновским, которому дуралей и литературный невежда и урод Полевой решился сказать: «Вы, сударь, москаль, да еще и горожанин». Не правда ли, что Полевой совершенно оправдал басню Крылова «Осел и соловей»?
Росіяни вважають його російським письменником, але вже він українець і писав, на, тільки послуговувався російською мовою, але писав на українські теми. Тому він український письменник. Чи ряд інших, скажімо, як Стороженко, письменник український, який частину творів написав російською мовою. Сомов і інші письменники, які писали російською мовою, писали на українську тему, осмислювали козацькі війни, війни за нашу незалежність.
«Я настоящий малорос, я в детстве не говорил иначе, как по-малороссийски», писав у листі до друзів Антон Чехов. Він також писав, що народився у мальовничому українському місті Таганрозі, а його батьки, як діти, мріють про свою Хохляндію.
Антон Павлович Чехов вважається класичним, так би мовити, визначення російським письменником, але за походженням він з України.
Е, І, звичайно ж, залишався українцем, будучи російським письменником, хоча це зараз спірне питання, так само як спірне питання стосовно Миколи Васильовича Гоголя. Це надзвичайно серйозне питання сьогодні, яким письменником вважати Гоголя, українським чи російським.
У дитинстві Анна Ахматова разом з батьками переїхала з Одещини до Петербурга. Згодом закінчила Фундуклеївську гімназію у Києві, займалася перекладом творів українських письменників, зокрема Івана Франка. Якось її запитали, чи використовує вона словник під час роботи над перекладом. У відповідь вона гордо відповіла: «Ви забуваєте, що моє прізвище Горенко». До речі, вінчання Анни Ахматової з Миколою Гумільовим відбувалося саме в Києві, на Подолі.
Не можна говорити про присутність, про значну присутність в її творчості українських мотивів. Все-таки це наклало відбиток її виховання, її походження, її культурне середовище, в якому вона виростала. І, і зрозуміло, це її віддалило від, власне, від української культури. Але, звичайно, ми не повинні цуратися присутності Анни Ахматової також в українській літературі.
Мало кому відомо про українське походження Володимира Маяковського. Його прадід Костянтин Маяковський був полковим єсаулом в місті Бериславі, що на Херсонщині. Під час завоювання Російською імперією Грузії був переведений на Кавказ. Бабуся поета по батькові Єфросинія Данилевська була двоюрідною сестрою українського письменника Григорія Данилевського і походила з Вінниччини. А мати була донькою штабс-капітана Олексія Павленка з Черкащини, котрий загинув під час російсько-турецької війни.
Маяковський, власне, і не приховував свого походження, і, очевидно, він в своєму в стилі свого характеру, можливо, використовував це як своєрідну браваду. Він досить був, але в позитивному розумінні цього слова. Тобто, хоча, якщо говорити про мотиви, українські мотиви в творчості того ж таки Маяковського, то їх не так багато.
Валерій Бебек припускає, що Маяковський міг заплатити життям ось за ці рядки про Україну.
Говорю себе, товарищ москаль, на Украину рожу не скаль, разучите эту мову на знаменах, лексиконах алых. Эта мова величава и проста, чуєш, сурми заграли, час расплати настав. Володимир Маяковський.
У двадцять шостому році, в квітні місяці, Сталін написав листа Кагантовичу і Ц К.
в якому звертав увагу, що українізація звелася до антиросійської пропаганди і е, створює загрози Радянському Союзу. І від того листа в Україні фактично зупинили українізацію, і тому е, гіпотеза про вбивство Маяковського після оприлюднення його вірша «Борг Україні», який вийшов після е, відомого листа е, Сталіна Кагановичу і Ц К, має підстави.
Більшість українських письменників, які проживали поза межами України, писали чужою мовою, проте серцем завжди були з батьківщиною.
Радянська енциклопедія писала: великий російський художник Левітан народився в бідній єврейській родині. У такому ж самому пропагандистському ключі Російська імперія робила з українців російських письменників. Ми повертаємо Україні видатних українських письменників Гребінку, Достоєвського, Гоголя, Чехова і Маяковського. Далі буде.